Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск різних важливих справ з десятого по чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І вже традиція, у нас декілька випусків, за вашим проханням і пропозицією ми говоримо про дуже важливі речі. І це річ нагадування про заготівлі. Будьте уважні. Якщо ви заморожуєте овочі або зелені, фрукти, ягоди, прана не зберігається. Зараз буде відключення світла майже повсюди. І якщо ваша морозилка якраз буде відключена на декілька годин і розморозяться ваші заготівлі, а потім ви знов заморозите, там окрім силосу нічого не залишиться, там просто добрива вже будуть. Тому, будь ласка, старайтеся посушити при сушці овочів, фруктів, зелені, залишається прана і залишаються вітаміни. Якщо ж у вас заморозка, будь ласка, передивіться важливу цю справу, змініть своє відношення, тому що тільки починається відключення світла, а далі вони будуть наростати. Тому, будь ласка, використайте цю підказку, і так хочеться, щоб ви взимку мали смачні і корисні заготівлі з праною. Прана, сонячна енергія, божественна енергія, яку нам подарують наші заготовлені овочі, фрукти, зелень. Ну що ж, ми таку підказку вже зробили, а тепер давайте розглянемо спеціальний випуск. І в цьому випуску, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Отож, з десятого по чотирнадцяте такі нас чекають справи в городі та в саду. десятого та одинадцятого місяць зростаючий, перша фаза буде знаходитися в знаці Лев. З посівів тут ми можемо посіяти тільки насіння газованих трав, зернові сидерати та посадити цибулю на зелень. І все. Розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист. Використовуйте це знак стихії вогню, біопрепарати та настоянки, не тільки трава, той же часник. Тобто вже у кожного є свої рецепти, будь ласка, настоянки, вони будуть ефективні і не будуть впливати на рослини. І проведіть, будь ласка, зелені операції на квітах та кімнатних рослинах. Поливи та підживлення не плануємо. В саду проводимо захисні оприскування біопрепаратами та настоянками і можна проводити щеплення.
Зелені операції для квітів та для овочевих рослин дуже добре в саду все ми вже завершили. Збираємо врожай для заготівель, робимо заготівлю. Наголос роблю, сушимо та консервуємо. Квашення капусти ні, настоянки та збір лікарських рослин на ці два дні добрий час, риболовля ні, заборона. Кімнатні овочі потребують захисту біопрепаратами та настоянками і, будь ласка, завершіть зелені операції. Для інкубації немає зараз якраз гарного часу для будь-яких свійських наших птахів. А тепер розглянемо з дванадцятого по чотирнадцяте. Зразу ж скажу, що чотирнадцяте у нас буде час переходу місяця з першої у другу фазу. Він, до речі, починається ввечері тринадцятого після двадцятої години. А потім буде місяць без курсу, тому чотирнадцяте нічого не сіємо, розсаду не турбуємо. У нас залишається два дні, дванадцяте та тринадцяте. дванадцятого місяць зайде в знак Діву о восьмій тридцять дев'ять, тому після дев'ятої тридцять ранку. І, до речі, і для розсади, і для посівів. Що ми можемо посіяти? Можемо посіяти насіння квітів, це вже багаторічні квіти, квіти дворічні можна сіяти насіння на розсаду. І сіємо огірочки, насіння огірочків та кропу. Саме ці дві овочеві культури любить діва. І висаджуємо розсаду тільки квіткової розсади або ж огірків, бо огірки діва любить. Далі у нас квіти та кімнатні рослини. Для них актуальні дванадцятого поливи та підживлення після дев'ятої години ранку, тринадцятого поливи та підживлення вся доба, а чотирнадцятого, будь ласка, вранці завершуйте підживлення. Чим раніше, тим краще, поливи до тринадцятої години проведіть. Поливи та підживлення для будь-яких рослин дванадцятого з дев'ятої години починаємо, тринадцятого ця доба, причому ви просили зробити підказку по підживленню. Так, в Діві ми можемо використовувати підживлення для підживлення будь-які добрива. І завершаємо поливи чотирнадцятого до тринадцятої, а підживлення рано вранці. Це у нас був сад. Зелені операції не проводимо. Укорінення живців, до речі, в саду теж можна буде нарізати живці і укорінювати, але це тільки нарізка живців певного, певної кількості живців у нас виключення в даному випадку. А так зелені операції вже не проводимо всі три дні. Не збираємо врожай для заготівлі. От якщо треба щось приготувати, з'їсти, це так, будь ласка. Заготівлі теж не робимо ці три дні, квашенням капусти не займаємося, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і у нас заборона на риболовлю. Кімнатні овочі починаються поливи та підживлення дванадцятого, підживлення будь-якими добривами, тринадцятого продовжується поливи підживлення, чотирнадцятого підживлення вранці рано, а поливи до тринадцятої години. Інкубація. Ось для інкубації настає гарний час саме для мускусних качок. Закладаємо яйця цих качок на інкубацію. Наступний, наступна рубрика у нас «Місяць для будинку, для здоров'я» з десятого по чотирнадцяте червня. Давайте ми зразу ж назвемо і початок справ, і покупка дорогих речей, тому що вони тут кордони часові співпадають. Отож, десятого можна розпочинати справи, купувати дорогі речі, одинадцятого до двадцятої години, будь ласка, завершіть цю роботу, а дванадцятого починайте після дев'ятої і до кінця доби. тринадцятого до дев'ятнадцятої години вечора, на чотирнадцяте ні. Ні покупки, ні справи не, не розпочинаємо. десятого, одинадцятого в будинку, і не тільки в будинку, будьте уважні, пожежна ситуація, небезпека пожежна, лев, знак стихії вогню. Але можна планувати стрижку волосся. Якщо треба постригти нігті, будь ласка, теж добре десятого одинадцятого. Але фарбувати волосся не можна, тому що в цей час горять волосся. Це знак стихії вогню. Мити волосся можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо і очищення організму також. Для рукоділля гарний час. Тісто треба трохи більше рідини, навіть інколи більше, багато більше. Прання, прибирання не плануємо, якість буде погана. Ремонтні роботи можна проводити, провітрювання речей при гарній погоді теж. Далі у нас два дні, три дні ще з дванадцятого по чотирнадцяте. Тут у нас така ситуація, що це знак Діви, і при, у нас при роботі груби та каміну, якщо будете розпалювати дрова, тут може бути дим. Стрижка волосся. І нігті можна стригти після дев'ятої години дванадцятого, тринадцятого до дев'ятнадцятої тридцяти. На чотирнадцяте не плануємо. Там у нас перехід місяця якраз з першої в другу фазу. Фарбувати волосся можна дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого ні. Мити волосся можна всі три дні, сауну ні, ні в якому випадку. Догляд за шкірою. Маски почнуть працювати після дев'ятої години ранку дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого до двадцятої вечора. Очищення шкіри не проводимо на зростаючому місяці, очищення організму також. Рукоділля в Діві дуже гарні справи у нас будуть створенням, з творчістю, будь ласка. Для тіста норма по рецепту. Прання можна починати дванадцятого після дев'ятої і прибирання після дев'ятої ранку. Продовжуємо тринадцятого, чотирнадцятого теж можна ці роботи робити, будуть якісними. Ремонтні роботи на три дні не плануємо та провітрювання речей теж не плануємо. Це знак стихії землі.
А тепер про здоров'я, дуже важлива тема. У нас перша фаза, дуже-дуже складний період. десятого одинадцятого будуть працювати енергії знаку Лев. А під час знаходження місяця в знаці Лев вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються всі-всі серцево-судинні захворювання. Тим більше зараз така от погода напружена. Будь ласка, бережіть своє серце. Можливі напади в ці дні аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця та можливі інфаркти. Можна відвідувати офтальмолога в цей час, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Це у нас були два дні десяте одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте. Тут уже будуть працювати енергії знаку Діва. А в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. На час з дванадцятого по чотирнадцяте включно червня не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Будьте уважні. Але це дуже гарний час для медичної діагностики. Здавайте аналізи, йдіть до лікарів і виясняйте, які у вас проблеми з вашим здоров'ям. Якщо ж ні, а ми вам бажаємо, щоб ви були здорові і щоб не користувалися послугами лікарів. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, затишку в ваших оселях і обов'язково всіляких вам гараздів. Щастя всім вам! Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте всі здорові!